Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав у теплім ліжку, чи в окопі, і де би фронт свій не тримав. Це знову втратить змість крізь роки, якщо ця мова не твоя. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцем у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна, і цей окоп, і кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс Малороси. Якщо ця мова не твоя. То гріш ціна усім старанням, буде ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька. А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову мову ж не даремно вони неднавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там на вражі нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки-роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші ж співаки, щоб аж під кірку нам пробратись, глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати. І з диким стадом, ми ж один народ, щоб привід був сказати: якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна, включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А прийдуть воїни, вже сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.